У скарбничці нашого народу вірші про українську мову посідають одне із найчільніших місць. Здається, про красу слова сказано так багато, що краще її і не опишеш. Тому ми зібрали вірші писемників про рідну мову, які не залишають вас байдужими. Як парость виноградної лози, плекайте мову пильно і ненастанно, паліть бур'ян. Чистіша від сльози вона хай буде, вірно і слухняно, нехай вона щоразу служить вам. Хоч і живе своїм живим життям, прислухайтесь, як океан співає. Народ говорить і любить, і гнів. У тому гомоні морськім немає мудріших, ніж народ учителів. У нього кожне слово — це перлина, це праця, це натхнення, це людина. Не бійтеся заглядати у словник, це пишний яр, а не сумне провалля. Збирайте, як розумний садівник, достиглий овоч у Грінченка і Даля. Не майте гніву до моїх порад і не лінуйтесь доглядати свій сад.
Мова рідна, колискова, материнська, ніжна мова, мова своєї доброти, гей, яка ж прекрасна ти!
Ну, щоб здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. Та серце б'ється, ожива, як їх почує, знать од Бога, і голос той, і ті слова йдуть між люди.
Мова кожного народу неповторна і своя, в ній гримлять громи у негоду, в тиші трели солов'я. На своїй природній мові і потоки гомонтять, зелень клени у діброві по-кленовому шумлять. Солов'їну, барвінкову, колиску навіки, українську рідну мову в дар мені дали батьки. Берегти її, плекати буду всюди повсякчас, бо єдина ж так, як мати, мова кожного з нас.
Рідна мова, по-своєму кожна пташина співає, по-своєму кожен народ розмовляє. У мене й народу мого українська є мова чудова, своя материнська, по світу її, як світню, нестиму, допоки живу, в чистоті берегтиму з любов'ю сердечною. Вірність сина, ця мова для мене, як мати єдина.
Питай себе, дитина, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова.
На оте вінко ранкове, що голівки ваші гріє, схоже, наша рідна мова, цілий світ вона відкриє.